Привіт, друже! Радий бачити на каналі, а у нас з тобою початок сезону. Ну, такий, знаєш, ранній легенький сезон. В лютому місяці, більше 10 градусів на вулиці. І ми вирішили трошки проїхатись, прогріти мотоцикли, резину і взагалі поганяти в моторі масло. Спонтанно вирішили, зранку зібрались, ніхто не подивився на погоду. І ми навіть не знаємо, бо коли виїжджали, було сонце, було все окей. А чи зараз буде хороша погода? Бо сонце сховалося за хмарами, і таке враження, ніби зараз буде дощ. Дуже сильно би того не хотілося. Надіюсь, декілька годин погода для нас вділить. Погнали! Женя досі так і не встиг ще купити новий моцик, але в загальному я йому дзвонив, говорю, виїжджаємо, на вулиці тепло, давай я тобі дам акулу, проїдешся, а він, блядь, в Карпатах. Ми не домовлялись, ніхто не знав, і, ну, я не думав, що він в Карпатах, з урахуванням, що сьогодні субота, тобто вихідний, і досить хороша погода, то це було логічне рішення з'їздити в Карпати. Так, я, напевно, перейду на дальній, бо ще мало хто очікує. В потоці, ну, нас досить мало зараз на дорозі, і не всі машини можуть звертати на це увагу. Так що треба бути акуратним. Я сам їздив пару днів от на машині, от десь в таку саму погоду. І що сказати, є мотоцикли, вони їздять, виїжджають, доставка взагалі навіть не переставала їздити, типу вони досі їздять. І ті, хто на стоковому глушаку, взагалі не очікуєш побачити їх в потоці. Доставка. Возій. Також треба бути акуратним, так як, ну, це ще не сезон і навіть не початок сезону, так можна сказати. На дорозі велика кількість піску, гравію, болота. І перетормозити переднім тормозом можна на раз-два і прикласти мотоцикл, навіть не відкривши сезон. Тому будь акуратним, якщо виїхав, з розумінням, не роби так, як Олег, бо, ну, холодно ще, резина тримає так собі.
І можна закрити сезон, не відкривавши. У мене були такі знайомі, які відкрили сезон і зразу в той самий день його і закрили. Не по своїй вині, але такі ситуації були. Знову ж таки, ситуація була подібна тим, що просто мотоцикл не очікували в потоці. І чувак там неадекватно вирішив розвернутись і просто його зніс, не замітивши навіть взагалі. Бля, ну типу, Олег там газує, не перебарщуй. Будь адекватний. Ти хочеш, щоб хтось вийшов, дав тобі пі... А, ну я так і поняв. Тоді так і продовжуй. Саме так. Ще навіть бутончики не зав'язались в парку. Як там ці проліски, чи як вони проростають? Одні з перших весною. Ну, до речі, навіть підсніжників не бачу. Я маршрутка. 51-ша, тебе підвезти? Та то ж нові колодки, ще не, ну, ще не притерлись. О, тут пісочку збоку. Мотополосу ще не прибрали. Блять, скрип сраний. Оп. Мадам, місце зайнято, не дивіться. Є два типи людей, які на нас поглядають. Типа, о, клас, хочу проїхатись. О, кавасик. І такі, о, блядь, да, повилазили. Тут нема нейтральної позиції. Фу, якимось потняком занесло, то від якоїсь машини? Ну, реально. У мене весь екіп вроді би попраний. А так легенько занесло якимось немитим консультантом з магазину. Олег дуже нагло проскочив між рядами. Я досі не рискую ще так проскакувати. Так як, знову ж таки говорю, мало хто очікує мене між рядами. Коли це, ну, в повільному потоці, що люди там не дергають сильно кермом, ще да. Ну та їдьте, блядь, ну ви що, гоните, все стоїть. А в такому досить живому потоці, де машини постійно рухаються, зараз між рядами насипати небезпечно. Дехто вже забув, що таке мотоцикл, і що він може за долі секунди тебе проскочити.
Асфальт повирізали. Бля, я так кайфую від цих дорожніх робіт. Вони вирізають асфальт і на тиждень забивають великий металевий пісюн. Люди просто собі розхреначують колеса, ловлять грижі на резині. Шиномонтажники заробляють. Я думаю, може, до речі, шиномонтажники їм проплатять, щоб вони там тиждень тягнули з цим всім ремонтом. Бо, ну, це якась шляпа. Як? Невже не можна, якщо ти вирізав, зразу в той самий день залатати? Давай, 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 заходь. Я ж не такий ідіот, щоб тобі перекривати полосу. Джорно! І два тіпа! О, бля. Чоловіча любов на такому маленькому мопеді два чувака. Прям дуже плотно обнімаються. Сокар! Зараз буде славнозвісний Сокар, де ми все починаємо і все закінчуємо. Ну, там покатушки або просто там дальні поїздки, що починаються з Сокара, що закінчується на Сокарі. Всюди одна й та сама точка. Відкрили цілу кучу нових мийок. Ну, вони прям знають, що біля Сокару точка, всі машини збираються, всі хочуть бути чисті і намиті. Видно, як ще ну, асфальт не прогрітий і в ньому велика кількість піску. Треба бути акуратним! Прям видно, як за Олегом пісок піднімається. Тут видно, де машини більше всього їздять, що посередині, теж дорога саме більше запелючена.
Здорово. Привіт. Здорово. Дай Боже, начальник, 300 років те не бачу. Привіт. Коротше, таки довго ми не поїздили. Вже насипає дощ. Треба закривати вже сезон. Тільки відкрили, зразу закрили. Треба було просто раніше виїжджати. А, на жаль, можливості раніше виїхати не було, та й зізвонились ми трошки пізно, що будемо виїжджати. Тому вийшло якось так. Ненадовго. Може, вийде 5-хвилинний відос. Друже, я вдячний тобі, що ти на каналі, що ти дивишся відео. Не забудь, звісно, підписатись, якщо ти ще цього не зробив, поставити лайк відосу, ну і написати якийсь коментар. Як ти відкриваєш сезон? Чи ти вже відкрив, а може ти його взагалі не закривав? Пиши, буду радий прочитати, відписати. Буду радий бачити тебе в коментарях. Хотілося зняти якийсь класний відос, де ми понасипаємо трохи по місту, поїздимо, побачимо старих знайомих, які так тільки недавно виїхали. Дехто так само, як ми, тільки сьогодні виїхали. Тобто в них перший виїзд, дехто що навіть виїжджав в грудні, в січні, оскільки місцями була теж погода плюс 10, я не ризикував виїжджати, та й не бачу сильно сенсу, бо мот був законсервований. Але тут ну, вже прям свербіло вже виїхати. Погода прям так і натякала. Ну їдь, ну їдь вже, вже сонечко, виїжджай. Ми виїхали, і сонечко сховалось.